Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. Сьогодні з вами в ефірі Демчук Олена. І далі про головні новини Червонограда та району за цей тиждень. Є дозвіл на початок робіт по Промисловій. Про це Андрій Залівський розповів на щовівторковій нараді. За його словами, до кінця тижня мають доставити усі матеріали для ремонтних робіт по вулиці Промисловій.
Дозвіл на початок робіт по Промисловій. Є схема об'їзду. Ну, Дмитро Юрійович, прошу зв'язуватися з підрядником. Там ніби до кінця тижня вони мали би всі матеріали вже привезти і щоб ми пришвидшили ремонт цієї дороги.
Під час чергової сесії, що відбулася 1 червня, депутати Червоноградської міської ради проголосували за присвоєння звання «Почесний громадянин» загиблим в російсько-українській війні під час проведення антитерористичної операції.
Даним проектом рішення Червоноградська міська рада вирішила присвоїти звання почесного громадянина Червоноградської міської територіальної громади загиблим в російсько-українській війні та під час проведення АТО Кочерову Євгенію Олександровичу, Предводителєву Артему Ігоровичу, Жолондику Андрію Ігоровичу, Паращину Володимиру Михайловичу, Бойчуку Юрію Яремовичу, Луничу Ігорю Ярославовичу, Радику Ігорю Мироновичу, Онищаку Володимиру Григоровичу, Чужбі Дмитру Миколайовичу, Унічу Олександру Сергійовичу, Соляку Василю Петровичу, Телегію Віктору Андрійовичу, Мельнику Сергію Богдановичу.
Під час чергового засідання сесії, яке відбулося 1 червня, депутати Червоноградської міської ради проголосували за питання про можливість взяття кредиту для капітального ремонту Народного дому. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури оголосило про відбір учасників в межах програми «Енергоефективність громадських будівель в Україні» у співпраці з Європейським інвестиційним банком. Йдеться про комплексне енергоефективне відновлення майже тисячі громадських будівель по всій країні. На сесії Червоноградської міської ради депутати прийняли рішення про подання проєкту «Капітальний ремонт Народного дому міста Червоноград» та запозичення коштів до бюджету Червоноградської міської територіальної громади. Сума, яку потребує Народний дім для термомодернізації, становить понад 500 тисяч євро.
Якби ви побували на нашому даху, де я бувала, ви би зрозуміли відразу, що цей кредит потрібно пробувати виграти вже і негайно, тому що тече в нас фактично всюди. Там є шифер 61-го року, незамінений. Ми тільки закрили оцю діру над сценою, 400 тисяч виділяли, тому що у нас 6 відер стояло на сцені, ну, цілу осінь, півзими. От, якщо взяти по тріщинах по фасаду, тріщини в нас ідуть в тому крилі, де є танцювальний зал, народна хореографія, від верху і донизу. І це ще не все, тому що в нас недавно були Висновки проведене є обстеження зі Львова. В нас є вже тріщина в підвалі, в цьому, в цоколі.
Фундамент.
Тому є такі проблеми. І я боюся, що якщо не зробити такий зараз вибір, то наступні депутати, будете це ви чи хтось інший, вони будуть цю проблему починати вирішувати нагально, тому що ми зайдемо в аварійний стан. От і все. Вся вода зливається, йде в підвал, все сиро, все мокро. Є висновки геодезії. Ми стоїмо на піску, на мокрому піску. Фактично там є басейн, там, де літня сцена стоїть під асфальтом, фактично воно є так. Тому тут треба це рішення приймати. Тече в нас в малому залі, заливає електрощитові. В нас, ви ж розумієте, це не просто розетка, ну, включив, виключив освітлення і все.
То нічого собі.
У нас освітлення, професійна апаратура стоїть. І воно все в нас тут заливає. Це дуже небезпечно.
Не на
Вже кілька разів вибивало в нас все. Заливає глядацька зала, де балкон всі були. Так само там же в чотирьох місцях в нас тече. Де прожектора на бокових балконах в нас все тече.
Якщо не відомо нічого, то нічого не буде.
І куди воно все тече? Воно постійно.
Якщо то
Якщо зайти в чергівку, боковий вхід, на першому поверсі чергівка, а воно тече зверху. Тобто воно з четвертого поверху стікає, місце вода собі знаходить. Це питання треба нагально вирішувати.
Бережи червоний, хай зараз.
Ну, я мовчу вже про енергоефективність. Будівля величезна, 6 тисяч квадратів, яка ніколи не була утеплена.
Так.
Уявляєте собі, яка буде віддача, якщо її утеплити, зробити нормальний фасад. Також сходи там є враховані. Сходи заднього боку, де є вихід з малого залу на парк, вони всі провалюються. Ми своїми силами, що можемо, латаємо, але ми не в силах зробити все, тому що там дуже великий об'єм роботи.
31 травня в рамках проєкту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах України», що втілюється GIZ Україна на доручення уряду Німеччини, відбулася чергова консультація. Тема заходу – перспективи, які відкриває для громади комплексний план просторового розвитку. Деталі дивіться у сюжеті.
31 травня в рамках проєкту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах України», що втілюється GIZ Ukraine на доручення уряду Німеччини, відбулася чергова консультація за участі представників органів місцевого самоврядування, обласної влади, фахівців містобудування та архітектури. Тема розмови – перспективи, які відкриває для громади комплексний план просторового розвитку. Цей документ, який, до слова, ще потрібно розробити і який може стати першим просторовим планом на Львівщині, дозволяє зрозуміти потенціал нашої громади та окреслити її розвиток в плані містобудування. За словами експертів, це суттєво вплине на ефективну співпрацю з інвесторами.
Це вже восьма консультація, але ця консультація дуже конкретна. Вона про просторове планування. Чому? Тому що які б ініціативи Червоноградська громада не планувала в рамках плану дій зі справедливої трансформації, вони мусять десь відбуватися в просторі, вони мусять лягти на просторову основу. І якщо цієї просторової основи в цілій громаді немає, це означає, що ці ініціативи відірвані від реальності.
Ми, як проект, отримували багато запитів і від влади міста, і від громадських організацій щодо підтримки певних ініціатив. Але ми розуміємо, що якщо не буде комплексного плану і бачення просторового розвитку, ці ініціативи можуть залишитися дуже такими одиничними і не мати сталості. Саме тому ми вітаємо бажання і міста, і підтримку з боку обласної державної адміністрації в контексті розробки комплексного плану просторового розвитку. Так виглядає, що Червоноградська громада буде першою в області, яка береться за цю роботу і має шанс її завершити. Для нас дуже важливо почути громаду, почути зацікавлених сторін, зрозуміти, наскільки усі говорять однією мовою і розуміють важливість цього процесу для того, щоб цей процес запустити. Цей процес буде відбуватися паралельно із розробкою плану дій зі справедливої трансформації. І він допоможе звестися, знайти точки дотику і звіритися. З іншого боку, нам дуже важливо, що сьогодні тут присутні і архітектори суміжних громад. Ми розуміємо, що є деякі питання на кордоні двох громад, які неможливо вирішувати, не узгоджуючи ці питання зі своїми сусідами. Ми перенесемо цю дискусію також і на обласний рівень для того, щоб, власне, звіритися, звестися, перевірити, чи представники громад думають в одному напрямку в контексті просторового планування, і тоді напрацювати добру основу для подальших інвестицій в місті.
Під час зустрічі головний архітектор Червоноградської громади Олег Гурський представив плани та проєкти, над якими зараз працює управління містобудування та архітектури. Це, зокрема, влаштування відпочинкового комплексу на березі Західного Бугу, реконструкція скверу героїв поблизу військового ліцею та будівництво сучасного центру надання адміністративних послуг. Хоча процес розроблення плану просторового розвитку доволі непростий, однак він відкриє для громади нові можливості.
Сам процес розробки комплексного плану просторового розвитку передбачає дуже якісний збір вихідних даних і такий дуже глибокий аналіз ресурсів, потенціалу самої територіальної громади, розумієте, і шляхи вирішення використання забудови території, вирішення певних логістичних маршрутів. Ми розуміємо, що Червоноград і Червоноградський район, і сама територіальна громада є таким важливим транспортним коридором, який йде на північ країни і є шляхом зав'язки багатьох транспортних вузлів і залізничних колій. Так, є великі території, які можуть бути освоєні комерційними площами, виробничими цими. Тому як, власне, грамотно сформувати і забезпечити збалансований розвиток території, має визначити цей комплексний план. Тому всіма руками за, для того, щоб, я розумію, що робота над ним вже розпочата, і якщо компанія GIZ, програма її підтримує, я думаю, що це завершиться успішним проектом. І, по-перше, він буде такий один з перших, який реалізується на території Львівщини.
Тому успіхів всім, хто до того <laughs> дотичний, щоб воно реалізувалося.
В рамках консультації експерти обговорили також участь громади у плануванні, узгодження з сусідніми громадами та майбутнє територій, на яких здійснюється видобуток вугілля. Чому просторовий план – вагомий крок у розвитку громади? У коментарях архітектора, урбаніста та екс-заступника міністра розвитку громад і територій Юліана Чаплінського.
Справді питання розвитку громад не тільки полягає в просторовому розвитку, навіть банально в зміні податкового кодексу, тому що я чую постійно ту саму риторику про робочі місця, а це доволі радянський наратив, тому що ми бачимо, що всі роботи у нас відбирають штучний інтелект, робототехніка, особливо в промисловості. Якщо раніше на заводах працювало від 2 до 12 тисяч людей, то зараз в цеху працюють зміну двоє. І тому, типу, думати, що це панацея, та якби що нас це врятує, то насправді це доволі, як на мене, більше рятує Європейський Союз мале підприємництво і середній клас, ніж, скажімо, великі гігантські монофункційні міста. Я думаю, що цей біль відходу від вугілля як монофункції Червоноград вже, напевно, що пережив. Тобто люди вже емоційно до цього є звиклі, готові, і для них не є щось таке, що зараз опа, ви нас забираєте майбутнє, так? Ну, ви мається на увазі держава, скажімо. Але тут є об'єктивні фактори. Другий фактор, я думаю, що Червонограду буде легко переорієнтуватися, бо є дуже велика мала близькість Жовква, як дуже історичного ядра, у вас є історична спадщина, поруч польський кордон і, власне, скажімо, спадщина стосується Речі Посполитої, в тому числі, що можна буде робити швидкий, простий туристичну і рекреаційну галузь. А промислові зони, які утворились навколо шахт, вони в світі перетворюються дуже гарно і в культурні центри, і в інший профіль підприємств. Тобто я думаю, що я не думаю, що чекає якась страшна доля Червоноград, що так якби паніка, ми просто не знаємо, що робити, і мусимо просити якісь державу придумувати нову монофункцію. Тобто я думаю, що люди зорієнтуються, і то, як виступав сьогодні головний архітектор, я зрозумів, що абсолютно на своєму місці людина і фахово дуже грамотно розуміє всі проблеми.
Будьте обережні на природі. Високий рівень пожежної небезпеки. На щовівторковій нараді перший заступник міського голови Дмитро Балко повідомив про високий рівень пожежної небезпеки та закликав бути обережними з вогнем та недопалками.
Хотів би звернутися до населення, тому що за інформацією ДСНС дуже великий рівень пожежної небезпеки, тому десь громадяни, які відпочивають на природі, то десь бути обережним з вогнем і, відповідно, з недопалками. Тому що є дуже багато випадків, що запалюється та трава, яка скошена, і суха рослинність.
У будинку дитячої та юнацької творчості у місті Соснівка завершили капітальний ремонт для проживання вимушено переміщених осіб. Відтак для 103 людей, що перебувають у прихистку, зробили житлові кімнати, санвузли, кухні, їдальні та пральні кімнати. Будинок дитячої та юнацької творчості у місті Соснівка облаштували для проживання вимушено переміщених осіб. Відтак для 103 людей, що перебувають у прихистку, зробили житлові кімнати, санвузли, кухні, їдальні та пральну кімнату.
Роботи тут були розпочаті, як тільки почалося переміщення внутрішньо переміщених осіб в зв'язку з початком війни, коли ми почали приймати перших переміщених осіб. Перші в основному люди переміщалися в Польщу. От, але частина людей запитувалася про те, щоб розміститися в місті Червонограді, і, по-моєму, це десь було квітень минулого року. Ми вже почали тут роботи, і ці роботи нас, треба зазначити також, що і ресурсу в нас не було з самого початку. Тобто це дуже оперативно все приймалося рішення, вносилися зміни до бюджету.
На ремонт прихистку Червоноградська міська рада витратила 3 мільйони 900 тисяч гривень. Побутову техніку та меблі придбали за кошти меценатів.
Перші дві черги, котрі ми тут передбачили і виділили кошти, це четвертий поверх і інженерні мережі, тому що, щоб забезпечити належне функціонування, треба було і тут інженерні мережі нам поправити, тобто вода, каналізація, електрика. Тому біля 900 тисяч гривень, 968 тисяч гривень було виділено і фактично освоєно на четвертий поверх, це чисто загальнобудівельні роботи, ремонт, і 300 тисяч, 304 тисячі коштували нам електричні інженерні мережі. Ну і далі вже були виділені кошти на третій поверх, тому що тут другий поверх він в оренді перебував, і ми не мали можливості десь думати про те, щоб тут розміщати. А четвертий поверх також було виділені кошти і були зроблені роботи. В основному ми десь оці четвертий і третій поверх, вони були роботи завершені до вересня місяця. І потім у нас ще, зважаючи на те, що були тут вільні площі на першому поверсі, то були також передбачено, щоб зробити і перший поверх, і житлові кімнати є, і такі побутові кімнати для проживання, і є кімнати для того, щоб розміщати тут адміністративний персонал. І загальна сума витрат це є 3,9 мільйони гривень.
До ремонтних робіт також долучилась організація «Будуємо Україну разом».
Роботи по четвертому поверсі практично такі оздоблювальні роботи, це фарбування і Фарбування, в основному це фарбування, масляне фарбування, вапняне фарбування виконувалося буром. От, і частина робіт і по третьому поверсі також виконувалася цим проектом «Будуємо Україну разом». Ну і також це обладнання, яке ми тут бачимо на кухнях, в посадкових цих залах для приймання їжі, вони є тут у нас таких дві кімнати, це вже було все за кошти меценатів придбано.
Наразі у прихистку проживає 24 дитини, для яких були створені дві дитячі кімнати. За фінансування громадських організацій «Міст 3.10», «Діяти», уряду Німеччини, а також фонду Ренати Мерклє. В укриттях громади зловмисники нищать майно. На щовівторковій нараді Андрій Зелівський повідомив, що поліція об'їжджатиме вночі укриття, адже є люди, які нищать майно всередині, зокрема електричні кабелі та бутлі з водою.
Звернутися до всіх, в тому числі мешканців. Ми обладнуємо укриття, відбувається нищення майна. Проводки, ріжуться бутлі з бутильованою водою. Я розумію, якщо хтось собі щось забрав, але навіщо нищити, коли людям це може пригодитися? Тому вчора був начальник поліції, сказав, що вночі будуть об'їжджати. Є рішення, що всі укриття мають бути відкриті, але якщо так буде далі йти, то жодних грошей не вистачить на те, щоб постійно оновлювати для безпеки людей. Але, як я вже вчора говорив, наше ключове завдання зараз – це цивільний захист населення. Тому що може бути все спокійно-спокійно, в один прекрасний момент може бути, це може пригодитися. Тому прошу всіх пильнувати це майно.
На жаль, День захисту дітей 2023 в Україні проходить в умовах повномасштабної війни. Тому в це свято дорослим особливо важливо підтримати дітей і показати, що ми завжди поруч. Цьогоріч в Червонограді організували різноманітні локації та творчі активності для того, аби відволікти малечу від складних воєнних буднів.
З початку червня при освітніх закладах нашої громади запрацювали літні школи, де діти цікаво і весело проводять дозвілля. Детальніше у коментарі.
При закладах освіти з початком літніх канікул розпочали свою роботу літні школи. Звісно, це не табір, адже табір вимагає трішки іншого оформлення документації, але це не менш цікава і не менш змістовна форма роботи з дітками під час літніх канікул. Літні школи створювалися при кожному закладі загальної середньої освіти, і вони працюють як форма організації змістовного дозвілля. Час роботи школи приблизно 4 години, адже на довший час то вже потрібно, щоб були якісь заходи з харчування діток, з організації денного сну. Але в тих умовах, які ми маємо, аби діти могли собі бути під наглядом педагогів, це тих 4 години є достатньо. Що відбувається? План роботи є в кожній літній школі. Там передбачені заходи патріотичного характеру, екологічного, здоров'я зміцнювального. Велика частина роботи проводиться з екології, екологічного виховання. Діти пізнають рідний край, здійснюють різні екскурсії. І роботу цю з ними проводять як учителі свого закладу, так і педагогічні працівники закладів позашкільної освіти. Складений графік відвідування цих закладів. Педагоги із позашкілля приходять у школу і разом з дітками проводять різні заходи цікаві. Це і конкурси, це і майстер-класи. І одночасно, коли проходять такі заняття, то діти мають змогу ознайомитися з напрямками позашкільної освіти і на наступний навчальний рік вибрати для себе гурток за вподобаннями. Зазначу, що такі гуртки, такі заняття будуть відбуватися в наших закладах орієнтовно до 16 червня.
Громада втрачає найкращих. До Небесного легіону відійшов молодий герой Максимець Тарас Богданович, 1994 року народження. Висловлюємо щирі співчуття родині героя, світла пам'ять і вічна слава. Ось таким був цей тиждень для нашої громади. Більше новин читайте у наших соцмережах. До наступного тижня.